Докучлива пила.
Гей, де це я? До, до чого мене причепили? Воу, це хто?
Привіт, Помаранч. Я хочу зіграти у гру.
Зіграти? Добре, давай у хованки.
Що? Ні.
Тоді давай у доміно.
Ні, ти не можеш обирати гру.
Чому?
Це не за правилами гри.
Чому?
Тому що. Тепер слухай.
Нащо?
Бо я так сказав.
Та добре, добре. Хто тобі в сніданок напудив?
А, гаразд. А тепер помаранч. Досі ти жив, докучаючи людям. Суспільство називає тебе дурником. Я називаю тебе виродком.
Так, а я тебе назву старий клоун.
Що?
<laughs> Ти виглядаєш як після вибуху на косметичній фабриці. <laughs> Ти, певно, емо, чи не так?
Досить. Ні, я не емо.
Ти емо-клоун.
А, гей, слухай.
<laughs>
Слухай, тебе прив'язано до смертельної пастки. Вона спрацьовує від таймера. Якщо ти вчасно не знайдеш ключ.
Ти часом не про цей ключ?
Що за. Де ти його взяв?
Сам не знаю.
Просто супер, ти повністю запоров гру.
Твоя гра фігня, пограймо в кості.
Ненавиджу кості.
Шашки?
Ні.
Ти любиш нарди?
О боже, який ти докучливий. Ну все, досить. Я переходжу до баклажана.
Оу, це фіалка!
Гей, чуваче, я не фіалка.
Привіт, баклажане.
Гей, гей, фіалко, навчити пісеньці!
Ні.
Гей, я не фіалка. Чуваче, це частина тортур чи що?
Слухай, все мало бути не так.
Я помаранч, ключ лежить, емо клоун щось триндить.
Ах!
Чому я раптом схожий на квітку? Я баклажан.
Ти схожий на картоплю, що сильно забилася. <laughs>
Усе, я клянусь, що з цим я покінчу. Чому я думав, що це гарна ідея?
Гей, гей, я помаранч, ти не я, в туалет пішов пила. <laughs>
Замовкни.
Гей, картопле!
Що?
Пастка!
Га?
А, бідолашний картопля, його зненацька розпиляло. <laughs> А, і як мені звідси вибратись?
Українською мовою дубльовано A R I Studio.